Денисові 26, він із Дніпра. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, сам пішов до військкомату. Дізнавшись про рішення сина, до його підрозділу вирішив приєднатися і батько Володимир. Але потрапити туди виявилось непросто.
Я бивший пограничник, мені сказали, що ти в резерві. Раза три ходив, мене не брали, не брали, не брали, не брали. А потім скандал учинив і взяли.
Чоловіки боронять область від навали рашистів вже більше року. Служать в одному підрозділі. Обидва кулеметники. Батько – командир. Ось історія одного бою. Ранок, окупанти пруть на бронетехніці.
Вже занадто близько під'їжджає, зупиняється і чуємо, як вигружається піхота. Всіх в ружьё і починаємо працювати, прикривати хлопців.
Бронетехніка ворога швидко втекла, але на наші позиції наступали зо півтора десятки окупантів. Батько із сином по черзі працювали із крупнокаліберного американського кулемета «Браунінг». Тато подавав патрони і підказував.
Давай, давай! Ніже ствол опусти. Я знаходився поруч. Воно самому не дуже вдобно. І патрони хватати, і заряджати, і стріляти.
Також родину воїнів прикривали побратими.
Не только пулемет там работал, множество орудий стреляло, все помогали, и арта помогала нам.
Не тільки кулемет там працював, безліч гармат стріляли, усі допомагали, і артилерія допомагала нам. Вони відступили, у них були втрати, і після того вони ще довго не йшли до нас.
Они отступили, у них были потери, и после этого они
Бій тривав усього 10 хвилин, але хлопцям здавалося значно довше. Кажуть, перемогли, бо першими відкрили вогонь. Усе завдяки командній роботі, а ще американському кулемету, якого ну дуже бояться росіяни. Тільки ночують, скаженіють.
Коли працює <laughs> Браунінг, вони дуже такі нервові стають, починають з усього, що в них є, навалювати там із танків, із БМП, із гранатометів, із градів.
Найбільше дніпровські ТРОшники люблять працювати із крупнокаліберних кулеметів, особливо американських «Браунінг», за їхню точність та вогневу потужність. Ось вам для порівняння патрон з автомата Калашникова, ось цей вже із кулемета, а цей дуже великого кулемета. Ось цим нищать піхоту ворога, цим розбирають легку техніку, а ось цим можна знищити навіть БМП, бойову машину піхоти.
У Дніпровському ТРО кажуть, більше року росіяни не змінюють тактику своїх наступів.
Закидають димами, наступають, все. Ми відстрілюємося, відганяємо. Вони там подумають, подумають щось, позализують свої рани і знову йдуть. Ті посадки, куди вони постійно наступають на нас, хочуть прорватися, вже скільки стоїть техніки згорівшої, і все одно вони туди лізуть і лізуть.
Регулярні наступи рашистів виснажують хлопців. Воїни Дніпровського ТРО потребують перепочинку та зустрічі з рідними. Бригада розширюється і стає механізованою, шукає вмотивованих добровольців. Подати заявку на вступ можна за номером, що зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.